Так, ну що, розпаковка. Забрав я з нової пошти стальні зірочки для оцього механізму. Отак вони виглядають. Головне, щоб тільки по розміру підійшли. От є корпус трьохшипа, а от є зірочка. Вона обточиться і отак налізе. Ну і буде приварюватися, само собою. Цю вже на болти не зроблю, бо вона трошки менша за тамті. І на болти вже не піде. А от є іжовський ланцюг. Брат підігнав. Тобі, Максим, привіт і дякую. І зараз приміряємо, як воно на зуби стає тут. Трохи одною рукою незручно. Трохи одною рукою незручно. Але стає. Все. Стає все гарно. Та й все. Якось так. Ланцюг вже буде посерйозніший, чим Жигульовський з ГРМ. Того, я думаю, вже не порве ні зірочку, ні ланцюга. Підготую, воно буде на запас. Якщо обірве там те, то те просто зніметься, а те поставиться. Я його проточу, підготую, обварю, приміряю і кину десь про запас, щоб лежало собі. Так що рахую, що проблема вирішена, навіть якщо вона буде. Бо я думаю, що вона і так вирішена, але якби воно під плугами рвалося, то оце вже не порветься точно. Так, продовжуємо строїти міні-трактор. Значить, докупив ще один вентилятор додатковий електричний, який буде працювати від датчика. Там є примусовий, було відео. Хто слідкує, той знає. І тут буде додатковий, купив. Від Таврії не ставив, тому що він дуже виступає сюди наперед і дуже багато місця буде займати. Це є від Seat Cordoba один і чотири. Ну, це не має значення, від якої машини я брав, так, щоб він був максимально вузький. Тобто, щоб він, от якщо є перед трактора, щоб він сюди багато не виступав. Тому що ще мусить бути рішотка, коротше. Щоб він не був як поїзд той трактор. І все, тепер буду робити кріплення. Стає він досить непогано, якщо брати нижню, нижній уголок, на який, на якому стоїть радіатор.
І от так його прикрутити планую. Він буде максимально близько до радіатора. І він має дві швидкості, тобто три дрота. Стандартна таврійська проводка розчитана на два. Тому один буде, одна швидкість буде задіяна від датчика того, що на радіаторі, він буде її включати. А другу швидкість я виведу кнопку просто на панель туди. Це якщо вже буде дуже критична ситуація і буде показувати температуру, що він гріється, і буде недостатньо там того вентилятора, а його на холостому ході, якщо він буде довго працювати, то його і не буде достатньо. То буде включатися цей від датчика. І навіть якщо не спрацює датчик, то можна буде включити вентилятор на першу швидкість просто на панелі. Бо там хтось мені писав в коментарях, що буде грітися. Він не має права просто грітися. Значить, що, вентилятор вже на своєму місці. Зварив таку рамку з уголків і прикрутив до неї вентилятор. Близесенько до радіатора він. І на тій рамці зразу буду робити фари. І зверху буде поперечна ще одна така тяга. І зразу на ній буде капот. Відповідно, і рішотка передня. Коротше, вже буду робити морду. Отак воно все гарно стало, прикрутилося. Ну, ще треба підключити. Це вже ерунда. Ну що, вентилятор вже підключений. Все працює, я провіряв. Отак вже зварив рамку для фар. Фари вже теж прикручені. Рішотка, до речі, з холодильника стала так, ніби вона тут мала бути. А така мордочка вже потрошки вирісовується. Далі тепер буду робити маску під фари. Ну і потім вже капот. Значить що, вирізав з картону таку заготовку на маску під фари, під розмір. Зразу вирізав отакий кусок бляхи. Зараз приставляємо маску, відмальовую її на фарах і буду гнути бляху. Якось тако я її вигнув і вирізав зразу на фари.
Ще буду тут по пів сантиметра відмальовувати і вигинати туди всередину, щоб була жорсткість. Тут теж треба буде загинати ще ця половинка і ця, ну це вже після примірки на тракторі. А так, взагалі, коробочка така вийшла непогана. Примірочка. Як вам мордашка? Мені здається, що так нічого. Ну, тут таке трохи каліцтво, бо молотком гнув. Але вигнув. Зазори полишав. Це для того, щоб фари як будуть регулюватися вверх, вниз, в боки, щоб було місце. І все. Тут буде прикручуватися по боках. Прикручу, тут проварю. І внизу так само. І аналогічно з другого боку теж прикручу сюди. І внизу на ще один. І тут проварю. І отака маска получилася. Так, тепер вже є рамка капота. Ну, її ще можна буде трошки усилити, але в загальному завіси таврійські теж. Отак буде відкриватися. І повний доступ до мотора. Тобто капот відкривається так, щоб взагалі не заважати.